Місія здійсненна. Російське Міноборони гордо відзвітувало про знищення в Україні восьми танків «Леопард» та іншої західної бронетехніки. Навіть показали, як вважають, докази. Це відео з'явилося в офіційному телеграм-каналі Міноборони Росії шостого червня з підписом «Кадри знищення іноземної бронетехніки, у тому числі танків «Леопард».
Он готов работать. Пошла. Есть!
Цю так звану перемогу особисто підтвердив міністр оборони Росії Сергій Шойгу.
Был остановлен, понес еще более ощутимые потери. Более тысячи шестисот военнослужащих, двадцать восемь танков, в том числе восемь леопардов, три колесных танка А М Икс десять, сто тридцать шесть единиц другой военной техники, в том числе семьдесят девять иностранных.
Міноборони Росії показало відео знищення іноземної бронетехніки, у тому числі танків «Леопард», голосно кричали заголовки кремлівських ЗМІ. Однак незабаром стало зрозуміло, що оборонне відомство, м'яко кажучи, перебільшило свої успіхи. Озінспільнота, яка займається військовою розвідкою та фактчеками, ідентифікувала у знищених танках сільгосптехніку «John Deere», яка працювала в полі. Так виявилося, що на одному з відео російські окупанти знищили самохідний оприскувач цього виробника техніки, на другому знищують комбайн. Мішенню виявився сільськогосподарський трактор-оприскувач, на якому чітко видно колеса. Тому саме по цій техніці й били російські окупанти зі свого Ка п'ятдесят два. Ну і для порівняння фото справжнього танка «Леопард». Брехню російського військового командування помітили навіть прихильники війни проти України. Один із зет-пабліків назвав представників Міністерства оборони Росії ганьбою. Вони також ідентифікували у знищеній російськими пілотами сільгосптехніці зернозбиральні комбайни.
Це американські зерновбиральні комбайни John Deere дев'ятитисячний і сімсотої серії, а також трактор-оприскувач John Deere сорок вісім тридцять. Ця техніка досить популярна на території України. Навіщо було видавати кадри з помилковим ураженням сільгосптехніки за актуальне відео знищення леопардів, нам невідомо.
Пригожин не оминув можливості звинуватити російське Міноборони у непрофесіоналізмі та брехні. Каже, нібито знищені танки дуже вже нагадують сільгосптехніку.
Министерство обороны Российской Федерации выложило впечатляющую работу туристов. На этих кадрах отчетливо видно, как танки «Леопард» передвигаются В странном тактическом маневре навстречу друг другу. Эти танки замаскированы под сельскохозяйственные комбайны. У них загнуто вниз дуло. Однако это не помешало нашим туристам разглядеть в них вражескую технику. Мы будем уничтожать все, что имеет загнутое дуло.
Крім того, у мережі пише, що відео, показане кремлівськими посадовими особами, було знято минулого року. Більше того, Шойгу вирішив, що успіхів з технікою мало, і заявив про тисячу шістсот нібито вбитих українських військових. Пригожин не втратив можливості засумніватися і в цій інформації. Саркастично заявив, що подібні втрати можливі лише у разі боїв, що жахають за масштабами та інтенсивністю. А мовляв, у нинішній ситуації в подібні зведення можуть повірити лише споживачі російської пропаганди. А що ви думаєте про це? Пишіть вашу думку в коментарях і підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватися про події в Україні.